Правильний матеріал на вулик колоду, борть, довбанку, дуплянку. Самий найправильніший варіант — це коли вона, у нас кажуть, фаутна. Це коли є ось такий гриб в сосні. Ось такий гриб. Вона всередині по-любому гнила. Або фаутна. Це гнила середина під розмір дупла, вона легко видовбується і дуже смолиста, дуже смолисті краї. Вона дуже добре сохне, довго тримає, живе вічність. Дуже добрі вулики получаються. Я знаходжусь в плановій виробці лісу, але вже нікого немає. Хотів попросити на декілька вуликів матеріалу, думаю, дадуть. Дуже гарний матеріал знайшов. Гнила всередині, по кругу десять сантиметрів живого дерева. Це дуже гарний матеріал. Ось там є, там. Ось такі, ось такі повинні бути матеріали на вулики. Це якщо брати сосну. Зараз покажу ще, які матеріали я використовую. Вирізають сухостой і походу згорівші дерева або повалені вітром. Ось такий ще матеріал дуже гарний. Щоб не використовувати сиру колоду, ще можна використовувати в'ялену або суху. Ось така. Теж дуже гарний матеріал, але в обробці дуже важкий.